Як вивантажити до третини зерна із силосу без жодного кіловата електроенергії? Elevatorist оптимізують кожен процес для заощадження енергії та прискорення відвантаження. Про одну технологічну фішку, яка в цьому допомагає, нам розповів експерт з будівництва силосів Sukup, головний інженер компанії «Зерновий дім» Костянтин Штурко. Мова йде про бічне вивантаження зерна у металевих силосах. Оператор просто відкриває ручний важіль, і зерно із силосу йде напряму в автомобіль, оминаючи зайві конвеєри. Для цього не витрачається електроенергія. Це оперативний, простий і дешевий процес, що вимагає мінімум персоналу. Транспортні лінії, які могли б бути зайняті вивантаженням, можуть виконувати іншу роботу паралельно або ж менше використовуються, що продовжує термін їх служби. Плюси і для зерна, воно менше травмується. Як розповів експерт, Sukup пропонує бічне вивантаження як базову опцію, що не вимагає змін у структурі силосу. Діліться у коментарях, чи є на ваших елеваторах функція бічного вивантаження у силосах, чи порадите ви її колегам.